Решила молодость вспомнить. Кислий?
Молодость.
<laughs> Решила молодость вспомнить. Так. Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Кулінарна Симфонія. Сьогодні, знаєте, не про рецепт, а про те, як гарно провести час. Для цього ми вибрали отаку курча, курочку, маленька така курочка, картошка. А, знаєш, що не вистачає? Сала. Картошка з салом в фольгі зробимо. Ну, таке, знаєте, розслабушний рецепт, тому заварюйте чай, робіть бутербродики і розпочнемо цей рецепт. Починаймо! Значить так, підходьте ближче. У нас є таке курча, воно невеличке. Купували в Велмарті. Ціна не пам'ятаю навіть. Гривень сімдесят. Ми тільки що його, яке пір'ячко було на вогні, його обпалили. І поки горить вогонь, ми замаринуємо наше ципля. Тут у нас домашня аджика. Вона складається з чорного, червоного перця гострого, солодкого, коріандр. Ну, така, знаєте, пекельна, пекельна. Ми отак беремо, прямо і намащуємо. По солі. Я її вдома в солі витримав десь години три-чотири вона в мене розморажувалася, і я туди солі багато насипав. Ну, таке, знаєте, в соленій воді. Вона невеличка, я думаю, просоліла. Хочеться таку, знаєте, засмажисту курочку зробити, таку, щоб аж хрумтіла. Е, якщо ви будете брати велику курочку, то вам потрібно буде фольгою її обматувати, а потім досмажувати. Чи робити такі насічки на курячої грудки, щоб вона просмажилася. І ще немаловажне питання. Якщо будете розрізати курочку, то так розрізайте, щоб грудка була цілою. Ну, щоб сочніша була грудка. Бо якщо ви з цієї сторони розріжете, ну ви зрозуміли, грудка висохне взагалі. Що ще потрібно? Ага, соль є. Тут ще десь суміш перців чорних. Також ми отак посиплемо. І якась грузинська приправа. Зараз відкриємо її. Дивись отак. Опа. І це все гарно промасажуємо. Після того, як замаринуємо курочку, зустрінемося.
А картопля в чому буде?
Буду робити у фользі. Звичайно, ми робимо, як завжди, то не чистимо її. І так, знаєте, робимо насічки такі, туди сальце вставляємо на шампурі. А цей раз хочу трошки по-іншому зробити. Можливо, комусь сподобається рецепт. Ріжемо десь сантиметр, півтора, менше, хто як любить. І по швидкості, щоб просмажилось. Отакими слайсами. І що ми далі робимо? Нарізаємо зараз картошечку. Зараз вам все покажу. Сало. Сало не взяв з дому. Тут є сало, але воно морожене. Сало, сало. Ну, сіль, соответственно. Посолимо. Лаврушки сюди. І в мене є домашній майонез. І от ми, такі он тягучі, в майонезі. Що нам це дасть? Зараз вам все об'ясню. Дивіться, коли картопелька в кожурі, то вона кожура така підсмажена, ну, смачна кожура, якщо її вимити, вона смачна кожура. А тут, виходить, я слайсиками поріжу. І оце, цей майонез запечеться, і воно теж також буде таке коричневеньке, буде, знаєте, воно така хрумка, запечена в майонезі. Це буде смачно. Можливо, вам надоїло, знаєте, так обично робити, то зробіть так. Це в нас такий буде гарнірчик до нашої курочки, яка, до речі, вже маринується. Маринад швидкий, курочка швидко приготується, тому це розслабушний рецепт, який не потребує багато там часу чи уваги, знаєте. Можна робити його хоч кожен день, якщо не надоїсть. А що сюди ще? Та й все, сіль. А, перчика, звісно, дам також. І сальце зараз поріжу. І це все гарненько перемішаю. Ну, так і будь. Ще приправки дам грузинської, щоб посилити смаки. Як думаєш, смачно буде?
Думаю, да.
А сало, що сало? А ну воно дубове. Що ж ми його зможемо? О, ніж нормально так працює. І невеличкими шматочками. Отак. Будемо робити гармошечку. Будемо робити гармошечку з картопельки та сальця. Чередувати. Ну, ви зрозуміли.
Одорвався кусок. Так, беремо фольгу. Опа, чик. І тепер що ми робимо? Вистраюємо таку пірамідку. Опа. Сало, картопелька, сало, картопелька. Я це тільки подумав, це ж виходить сало з майонезом.
Гарно. Ну, так.
Якби не сильно така справа, яка сочетається, да? Ну, буде смачно, я запевняю вас. Отака гармошечка, пірамідочка.
Пірамідки.
І ми її чик,
Фольги можна і менше.
щоб не прогорала. Надо ще буде. Ну, можна більше робити. Це швидко приготується.
Угу.
Чик. Тепер. Фольги не жаліємо. Знаєте чого? Бо не наша. А, ще кое-що забув. Ще лаврушечка. Оп. Сальце чик, чик. У мене тут же ж лаврушечка є. Иногда, не иногда, а в одну надо лаврушку додавати. Хай вона там, знаєте, свою гірчинку дасть, свій ароматик. Хоча тут і перчик є. А ну цю зробимо побільше. Чик. Чик. О. Ейфелева башня падала, наклонилась. Опа. Так.
А навіщо цибуля?
А цибуля то на м'ясо ми потрушимо з, лім... а, з лимончиком. Да, да, да. Буде у нас ципля з цибулькою і з лимончиком.
Башня не впаде.
Ти дивись, дивись, ця башня падає, бррр, упала.
Менше.
Ні, просто ми її отак, наприклад, положимо цю башню. Чик, чик, чик. О. Тоже чуть не упала з рук. Так. Єсть. Ну і так робимо. Гарнірчика буде чимало. Думав, менше зробити. Ну, в принципі, картошку всі люблять. То, думаю, нормально. Сальце, картошка, лавру... лаврентій. Сюди його. Кусочок. Так, підготовили картопельку. Хоч дружина й казала, фольги то небагато, я ще в один слой. Бо ми ж її будемо прям в вогонь кидати. Зараз воно більш-менш перегорить, буде маленький вогонь. Ще буде рано курча наше смажити, а картопельку вже можна туди закинути, і хай вона там собі смажиться. Так сказати, щоб не гаяти часу. Опять же таки, вибачаю за тавтологію, щоб не гаяти часу, то зараз і цибулечки Фіолетовий підріжемо. Підріжемо. Так, бачите, тоненька. А ну, Світланка, ближче покажи, яка цибулька вродила в бабусі. Це така цибулька росте на півночі Чернігівщини.
Значить, Кримська.
Да. І лимончик залишився. Уже щось чайочки менше ганяєте. Та ви ж бачите, яка погода. Сьогодні яке число, Світлана?
двадцять восьме грудня.
двадцять восьме грудня, а на вулиці в нас... Мені в курточці жарко, просто таки перехворів, то не хочеться. То не хочеться опять хворіть. І так лимончик. Будеш їсти?
Угу.
Коли ми познайомились, зараз вам розкажу, поки роблю історію. Коли ми познайомилися, вона ці лимони брала, отак ми сідали, включали серіал «Декстер». Е, я там, я не знаю, що я пив чи їв. А вона брала лимон і його їла як яблуко, представляєте? Як яблуко. Зараз такого вже не робить. Ну, бачите, рішила молодость вспомнить. Кислий?
Яку молодость получиш?
<laughs> Рішила молодость вспомнить. Так, не получив, бо щас, щас я герой, то як камеру виключу, так тоді получу. Перчик також сюди. Гостренький. Порізати його чи цілим? Порізати? Отакими також довгенькими сімена уберемо. Отак. Це в нас такий салатик виходить. Присолимо його. Сюди б ще цукру. А зараз збігаєш за цукром.
Збігав.
Так, половинки вистачить, половинки залишимо, да? Так. Е, фольга не потрібна, це не потрібно. Лаваш. Ну все, зустрінемося вже. А що зустрінемося? Скоро будемо картоплю кидати. Зараз я його трошки розшевелю, потрушу і буду закидати картоплю. Значить, дивіться, смажити ще рано цепля, а картошечку вже можна закидати. Опа. Так, прям. Хай шкварчить.
Картопельку по сторонам розсунули і вже можна починати смажити курочку. Хоча ще жар такий великоватий. Ну зараз ми її будемо крутити пошвидше, бо вже темніє. Хочемо пошвидше цю всю справу приготувати.
А як ти дізнався, що вона готова?
О, сюди ближче. Елементарно, дивись, як ніж заходить. О, ця буде з скоринкою. Почувствував, як нож заходить. Досмажуємо курочку. Тут трошки залишилось. І будемо дегустувати. Покажи, будь ласка, курочку, яку нашу. Курочка ряба. Так, дегустація. Покажи, як вийшло все. Картопелька. Все клас. Все смачно виглядає. Тепер і пахне теж. М-м. Смакота. Сочно, капець. Не перетримав. Цибулька. Так. Лавашика отакого. М. І картопелька. Розпадається. Ось картопелька. Буду їсти, коротше, дружину кормить. Вже темніє у нас. Та яке темніє, вже темно. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі. З вами був Валерій.